Вітаю вас, мої любі першокласники! Сьогодні на уроці математики ми будемо позначати кількість предметів різними способами. Але спершу визначимо, чи готові ви до уроку. Чи готові ваші очі до уроку, так чи ні? Чи готові ваші вушка слухати? Чи готові ваші ручки в зошиті писати? Чи готові ваші ніжки вас слухатися? Я думаю, у вас все добре. Чого ж ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Яким, на вашу думку, він має бути? А якими маєте бути ви? І хлопчики, і дівчата під час уроку повинні бути чемними, старанними та уважними. Отже, сподіваюся, ми проведемо цікавий, творчий, корисний урок, на якому кожен з вас дізнається багато нового. Давай згадаємо, як правильно сидіти під час письма. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Треба тримати спину рівно, лікті покласти на стіл, ноги поставити на підлогу, вільною рукою підтримувати зошит. Згадаємо наш віршик на гадалочку. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Розгорніть зошит на сторінці тринадцять і допишемо завдання за зразком. Перший рядочок – це прямі лінії, які йдуть на дві клітинки вниз. Вони мають бути написані точно по клітинках. Ось так. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок.
Переходимо до другого рядочка. Це теж лінії, і теж вони йдуть на дві клітинки вниз, але вони похилі. Подивись, від правого верхнього куточка верхньої клітиночки ми ведемо лінію похило вниз в лівий нижній куточок нижньої клітинки. Для того, щоб вашим лініям було вільно на рядочку, ми зверху будемо пропускати не одну, а дві клітинки. Ось так. Пропускаємо зверху дві клітинки, пишемо похилу лінію вниз. Знову дві клітинки і знову лінія вниз. Дві клітинки і лінія вниз. І так до кінця рядка. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Переходимо до третього рядочка. Це теж похилі лінії, але їх треба писати на одну клітинку вниз. Подивись, лінія сполучає два протилежних кінця однієї клітинки. Зверни, будь ласка, увагу, для того, щоб лініям не було тісно, ми теж будемо пропускати по дві клітинки вгорі. Отже, пропускаємо дві клітинки, пишемо тільки згори вниз. Сполучаємо два протилежних кінця однієї клітинки. І ще раз дві клітинки вправо і проводимо косу лінію. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Давай зробимо нашу зарядочку для пальців. Для цього міцно стискай пальчики в кулачки і розтискай їх. Готовий? Починаємо. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. А щоб далі нам писати, треба пальці розім'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. Стряхнули ручками. Знову сіли рівно. Взяли олівець правильно. Зошит перевірили, має лежати похило. Переходимо до четвертого рядка. Тут прямі лінії, але вони йдуть справа наліво. Як ми будемо їх писати?
Спочатку йде пряма лінія на дві клітинки праворуч угорі. Потім спускаємося на одну клітинку вниз, ми нічого не пишемо, і проводимо іще одну лінію справа наліво, уже по нижній стороні клітинки. Далі піднімаємось нагору і проводимо лінію на дві клітиночки вгорі. Спускаємося вниз, проводимо лінію на дві клітиночки внизу. Ось так. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. І останнє завдання найскладніше. Але якщо його розібрати, то нічого тут складного не буде. Цей візерунок можна розкласти на прості прямі лінії. Спершу ми пропускаємо одну клітинку від зразка і ставимо дві похилі лінії, одну вгору направо, одну вниз направо. Далі пропускаємо ще одну клітиночку і знову ставимо лінії, які розходяться із цієї точки. Пропускаємо ще одну клітиночку праворуч і знову пишемо такі самі дві лінії. А тепер пишемо навпаки. Тепер дві лінії сходяться в одну точку. Ставимо всередині ось такий хрестик. Точно по лініях, не забувай. І знову продовжуємо. Пропускаємо клітиночку вгорі, зводимо дві лінії в одну точку так, і дві лінії в одну точку ось так. Пропускай клітинку, став відео на паузу і закінчи цей рядок самостійно. Я думаю, у тебе вийшло все ідеально. Хто за ким? Ти впізнав цю казочку? Хто тягне ріпку першим? Хто тягне ріпку другим? Хто тягне останнім?
Хто тягне перед останнім? І наступне завдання в зошиті, воно останнє. Полічи овочі і познач їхню кількість. Давай лічити. Спершу нам потрібно полічити моркви. Скільки тут морквинок? Одна, дві, три, чотири. Тут чотири морквинки. Отже, я поставлю у рядочку чотири похилі лінії з кутка до серединки. Одна, дві, три, чотири. З кутка до серединочки. Скільки тут бурячків? Один, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять бурячків, отже, я поставлю біля бурячка п'ять похилих ліній від кутка до серединки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тобі зрозуміло завдання? Закінчи його самостійно для помідора, цибульки, капусти і часничка. Постав відео на паузу і закінчи це завдання. Чи справдилися ваші очікування від нашого уроку? Що корисного ви хочете взяти сьогодні з уроку? Може, комусь сподобалося лічити овочі, а комусь малювати в зошиті лінії, узори. Хтось згадав казочки, які він дуже любить. Я думаю, ви всі постаралися, і цей урок для вас пройшов немарно. До нових зустрічей!